Ви пам'ятаєте маленького принца? Щоб повернутися на свою планету, він мав неодмінно померти на землі. Скільки років минуло, уже і автор принца помер і полетів на свою планету, а маленький принц все ще блукає землею. Нещодавно я зустрів його. Це було на маленькій станції, де поїзди стоять не більше хвилини. Коли всі поїзди пішли, всі пасажири приїхали і поїхали, а зал очікування замкнули на замок до світанку, до мене підійшов маленький принц. Він дуже змінився, виріс, подорослішав, посивів. Але в його очах відбивалася його планета. Ми сиділи на лавці біля замкнених дверей. Нам було холодно. Потім він сказав: «Потяги – незручний вид транспорту. У них на шляху занадто багато розставань». Е, я не відповів. Я подумав, можливо, він говорить уві сні. Нас знову з'єднало мовчання. Але ось, розриваючи його, він сказав: «Ах, скільки станцій, стільки й розставань. На кожній станції залишаєш клаптик душі». Я запитав, а, а чому ви тоді не полетіли? Ах, не вийшло. Для того, щоб повернутися, я повинен померти на землі. Але у мене не виходить. Він зітхнув. Я пройшов усю війну, побував у таких місцях, де життя абсолютно неможливе, і всюди знаходився хтось, хто вмирав за мене. Ви думаєте, один солдат через мене додому не повернувся? Просив засудженого до смерті. Тобі це не потрібно, мені потрібно, дозволь мені за тебе померти. Він відповідав: мені буде легше померти, знаючи, що ти живеш, ніж жити, знаючи, що ти помер. Я просив матір вмираючої дитини дозволити мені померти за її дитину, а вона мені сказала: якщо ти помреш, її дитинство їй не знадобиться.
Люди звикли вмирати за інших, але далеко не всі вмирають ось так, осмислено. Скільком доводиться вмирати невідомо за що, за чиїсь корисливі інтереси, за чиїсь злочинні задуми. Ой, старий маленький принц. Як він прожив усі ці роки? Напевно, не від радості він посивів. Скільки років він блукає дорогами, залишаючи на кожній станції клаптик своєї дитячої душі. Бо душі ж не старіють, вони або народжуються старими, або залишаються юними до кінця.